У вас є таке відчуття, ніби всім навколо дали інструкцію до життя, а про вас забули. Всі такі рішучі, яскраві, впевнені, а ти сидиш і думаєш, може, я не дотягую. Спойлер, у цій історії ви точно не одні. Статистика каже, що 85% людей час від часу почувають себе недостатньо хорошими. Значить, майже кожен із нас боровся з тим внутрішнім критиком, який шепоче: не висовуйся, тобі ще рано або вже пізно, та й взагалі, кому ти потрібен? І що найцікавіше, невпевненість вона не приходить по графіку. Вона любить ефект несподіванки. Наприклад, на зустрічі, коли ти хочеш висловитись, але ніби кнопка «м'ют» увімкнулась сама. А потім увесь вечір в голові ти прокручуєш вже режисерську версію і думаєш, як би ти круто відповів, якби ось так сказав. А якби вони ось так ще запитали, то я б ще і ось так відповів. Або коли хтось зробив комплімент, а відчуття ніби перебільшують, і замість дякую ти вже починаєш виправдовуватись і применшувати себе. Знайомо? Я маю для вас хорошу новину. Невпевненість – це не риса характеру, як деякі думають, і це точно не вирок. Це звичка мислення, а звичку можна змінити. І сьогодні поділюся я з вами трьома робочими способами, які реально допоможуть підкрутити у себе оцей рівень самоповаги і нарешті послати того внутрішнього критика під три чорти. Обіцяю, тут не буде щось на кшталт типу «думай позитивно і просто повір у себе». Лише те, що реально перевіряли психологи, і те, що реально працює у реальних людей. Перший спосіб. Станьте нарешті собі другом. Почнімо з очевидного, але чомусь найскладнішого. І перший крок – це навчитися розмовляти із самим собою. Я вже бачу цих хейтерів-коментаторів, які скажуть, що якщо почати розмовляти із собою, то це вообще діагноз. Коротше, хейтерам зелене світло, ідіть пишіть в коментарях, ви і самі все знаєте. А чим більше коментарів, до речі, тим краще просувається відео, тому ми не проти. А також ми не проти, до речі, якщо ви поставите лайк прямо зараз і підпишетесь. Тут багато дійсно цікавого контенту. Так от, якщо казати відверто, то у кожного в голові живе внутрішній голос, який коментує наші дії. І це нормально. А що ненормально, що цей коментатор найчастіше поводиться як токсичний начальник. Ми говоримо собі речі, яких ми б ніколи не сказали найгіршому ворогу, не те що другу. Подумайте самі, чи сказали б ви близькій людині, що вона виглядає жахливо, нічого не досягла і взагалі, хто ти по життю? Звісно, ні. То чому ми дозволяємо собі говорити таке про себе? А правда в тому, що ми надмірно фокусуємося на вадах і тому досить часто знецінюємо власні успіхи. Наприклад, після невдалої співбесіди людина може подумати: це був жахливий провал, я повний невдаха, я осоромився на всю компанію. Але варто свідомо змінити цей монолог. Так, було незручно і не ідеально, зате я був сміливий, я наважився спробувати. Уже за це варто себе похвалити.
Відчуваєте різницю? Ви все ще визначаєте недоліки, бо це правда, але ви не перетворюєте їх на ярлик «я нікчема», бо це не так. Бо це одна співбесіда, а на іншій вже буде набагато краще. Ви молодець, що пробуєте. І тільки такий погляд на ситуацію має бути. Якщо у вас щось не виходить одразу, це не привід себе принижувати. Досконалості взагалі не існує, ви ніколи не зможете бути ідеальним для всіх. І помилки – це не поразки, це така природна частина життя і росту. Коли ви припускаєтесь помилки, не карайте себе, а запитайте, а що корисного я можу з цього винести? І рухайтесь далі. Повірте, ваша цінність, вона не залежить від того, чи подобаєтесь ви всім, чи не подобаєтесь. Ви єдина людина, з якою проводите 100% свого часу. То, на мою думку, було б непогано подружитися з собою, правда? Якщо вам складно в голові налаштувати ось цей внутрішній діалог, я розумію, то спробуйте прям виписати собі всі свої думки. Повірте, коли ви почнете писати, ви помітите, наскільки душнілий той критик буває і наскільки нісенітницю він іноді несе. Також, якщо ви хочете, прям супер вправо, то спробуйте написати нашим психологам до чату. Це абсолютно безкоштовно, посилання знизу в коментарях. І прям, не знаю, так і пишіть. Хочу навчитися бути собі другом. І це буде найсильніший перший крок. Спосіб 2, якщо перший вас чомусь не відгукується. Невпевненість, вона боїться дій. Тому другий дієвий спосіб – це поступово робити те, що вас лякає, замість того, щоб ховатися від страху. Уявіть впевненість як м'яз, який неможливо накачати лише читаючи книги, передивляючися купу відео і просто мріючи про сміливість. Треба брати і тренувати цей м'яз, тобто діяти. І ось тут варто почати із маленьких викликів самому собі. Ви боїтесь, наприклад, заговорити на публіці, поставте питання на наступній робочій зустрічі. Так, якесь просте, нескладне, але це буде перший крок, і м'яза почне тренуватися. Якщо ви, наприклад, відчуваєте дискомфорт серед нових людей, киньте собі виклик, познайомтесь хоча б з однією новою людиною. Або ви можете на цьому тижні просто привітатися, або комусь щось написати на сторіс, або ще якось, що вам здається найлегшим. І так, спершу такі кроки, вони здаються крихітними, але кожен подоланий страх – це плюс один до вашої впевненості. Дуже важливо діяти, попри страх, а не в очікуванні, коли страх зникне. Бо він не зникне, а він навпаки може збільшуватись. І ви можете думати, я спершу наберусь впевненості, а тоді я вже це зроблю. Але працює навпаки. Ви спершу дієте, а вже потім отримуєте впевненість. І я вам це гарантую. А що ще прикольніше, що другий раз вже набагато легше, а на третій вже взагалі страху може бути і не бути.
Коли ви робите те, що вас лякає, ви посилаєте собі сигнал «Я зміг». Навіть якщо результат не ідеальний, сам факт, що ви наважились, вже зменшує силу ось цього страху перед вами. Є, до речі, прикольний і реальний приклад. Був підприємець один, досить складне ім'я в нього, але я спробую, звали його Джіа Джіанг. Він дуже боявся відмов і невдач. Він відчував себе просто повною нікчемою, особливо коли йому хтось казав ні. І він вирішив, коротше, повністю це перекрутити і навмисно отримувати відмови щодня, щоб перестати їх боятися. Звучить логічно. Джіа влаштував собі такий челендж. Він 100 днів підряд щодня просив у різних незнайомців про щось дивне або, знаєте, таке ще нахабне, ну, щоб точно отримати відмову. І він там попросив позичити $100 чи безкоштовно там зробити добавку до гамбургера в ресторані. Ну, коротше, різні такі штуки. Але, що найголовніше, це спрацювало. Бо, по-перше, він усвідомив, що відмова – це не кінець світу. Виявилось, що почуття сорому і ось цього, знаєте, болю від слова «ні» з часом воно притуплюється. По-друге, були і несподівані перемоги. Деякі, здавалося б, неймовірні прохання отримували відповідь «так». Наприклад, в одній кафешці йому взагалі дали бургер безкоштовно. До речі, це в Макдональдсі може спрацювати, якщо ви скажете, що замовляли щось, а вони щось вам доставку не поклали. Проте брехати я не рекомендую. Це погано. Але повертаючись до цього експерименту, да, Джіа, він докорінно змінив свій світогляд ось такими маленькими діями. Вам не обов'язково йти на такий екстрім, як 100 днів відмов, але урок тут такий, що чим частіше ви діятиме, тим швидше зруйнується ваша невпевненість. І нарешті третій спосіб – фокус на власних досягненнях і розвиток своїх сильних сторін. Тобто перенавчити свій мозок бачити в собі хороше. Люди з низькою самооцінкою, вони схильні зосереджуватися на своїх помилках і слабкостях, ніби прям під мікроскопом розглядають кожен промах. І тут найпростіше, що треба змінити, це фокус уваги. Тобто є проста вправа. Щодня записуйте собі щонайменше одну свою маленьку перемогу. Це може бути що завгодно. Там, я встав вчасно і не відклав будильник, або я провів продуктивну зустріч, чи там виділив час на тренування. Будь-що, головне це записувати. Психологи радять вести такий щоденник успіху кожного дня, занотовуючи хоча б один свій успіх, і це змушує вас шукати позитив у кожному дні. І воно поступово тренує мозок помічати прогрес, а не тільки промахи. Ви просто, коли прям сядете і почнете писати, ви такі, блін, так я і тут молодець, я і це зробив, і тут я був сміливий, ну там, чи сміливий. Головне тут навчитися хвалити себе навіть за маленькі досягнення. Спершу буде незвично, 100%, але з часом ви помітите, що почуваєтеся впевненішими Бачачи вже чорним по білому, да, що ви там написали, свої ці власні перемоги. І тут ще одна порада, і вона, скоріш за все, ну, вона автоматично у вас може виходити. Це навчитися приймати позитив від інших. Тобто, якщо вам кажуть якийсь комплімент, то постарайтеся наступного разу не відмахуватися скромно та ну, що там, нічого особливого, а просто посміхніться і сказати дякую. Причому так, без жартів, просто дякую. Отже, по-перше, стати собі другом і замість самокритики практикувати самопідтримку. По-друге, діяти. Навіть якщо лячно, так ви тренуєте м'яз впевненості. По-третє, сфокусуватися на своїх сильних якостях та успіхах. Ці методи, вони доповнюють один одного, і якщо ви практикуватимете їх щодня, то та що там щодня? Якщо ви навіть зараз, просто зараз напишете в коментарях, чому ви молодець, або молодець, наприклад, що подивились це відео, це вже буде величезним кроком. Ще більшим кроком буде спробувати робити ці техніки або просто звернутися безкоштовно до наших психологів, посилання знизу в коментарях. Пам'ятайте, що навіть дуже відомі і успішні люди, вони колись сумнівались в собі. Різниця в тому, що вони не дозволили цим сумнівам зупинити їх. Тож не дозволяйте і ви. Ви цього варті. І ми теж варті вашої вподобайки та підписки. У нас тут дуже багато дійсно цікавого контенту.